Всім привіт на восьмому каналі. Сьогодні я хочу відкрити одну класну тему, яку, яка буде корисна всім, абсолютно всім. І більшість знайомих моїх не користується цією функцією, хоча вона є в кожному телефоні Android і iPhone, неважливо. Будь-який телефон е, підтримує Google карти або Apple карти і так далі. Але зараз я буду говорити про е, Google карти, якими можна користуватися і відчувати себе в будь-якій точці світу, як вдома, перевіряти, де знаходяться найближчі локації, як до них добратися, чи транспортом, чи пішки, чи іншими якимись автобусами, поїздами і тому далі. Тому дослухайте до кінця і вам ще дам одну пораду, якою будете користуватися і економити свій час і гроші. Отож, поїхали. Тепер дивіться, значить, в першу чергу знаходимо на вашому телефоні е, значок карти, бо Google карти. І е, обов'язково обновити, якщо вони у вас не обновлені, тому що е, буває, що стара версія, вона не показує всі ці функції, що я зараз буду показувати. Відкриваємо Google карти. Е, зараз е, покаже, де ви знаходитеся. Якщо ви, наприклад, в якійсь іншій локації або не включили геолокацію, то ви натискаєте отут на калібровку, і він показує, в якому ми місті знаходимося. Ви можете пальцями зблизити, це подивитися найближчі місця. Зверху у вас показано тут ресторани, А З С, кав'ярні, готелі, все, що ви можете, в принципі, найближчі, ну, най-, найпопулярніші місця, які шукають. Особливо, коли ви турист. Далі, щоб нам знайти якесь конкретне місце, куди вам потрібно, ви, звичайно, зверху вбиваєте місто. Куди? Ну, наприклад, я зараз знаходжусь в Італії, Неаполь. Ми прописуємо, от, Неаполь. Зразу. Якщо ви прописуєте вулицю, то краще спочатку номер вулиці прописувати, а потім уже е, прописувати саму назву вулиці. Чому? Тому що якщо ви прописуєте, наприклад, спочатку вулицю, воно вам розробить підказку на саму вулицю, а номер вам потрібно буде коректувати, і це незручно. А коли ви прописуєте номер, а потім починаєте писати вулицю, е, в подальшому покаже конкретну адресу, ви просто клікнули на вибраний варіант і вже вам прорахувало маршрут. Отож, далі дивимося покроково, ви натискаєте, ви бачите зверху, що тут автомобіль написаний і одна година тридцять дві хвилини. Ви можете натиснути або почати, і зразу вам прокладе маршрут, або покроково. І таким чином ви можете вибрати різні варіанти маршрутів, деякі довші, деякі коротші, деякі з платними дорогами або без платних доріг. І це підказка у вас буде.
Е, вирішуйте, чи вам зручно платити і там зекономити пару хвилин чи ні. Не нехтуйте цією функцією. Далі натискаємо знову ж таки почати вже в цьому варіанті, коли, наприклад, без платних доріг. Я вибираю почати. Мене це влаштовує, трошки довше проїхати, але, наприклад, зекономити, не платити за дорогу. Ми бачимо, яка година, скільки їхати часу. Це на автомобілі. Так само, якщо ви натиснете хід назад, ви можете змінити зверху або транспортом, тобто вам показує вже варіанти там автобусів, куди пересісти на як-, е, і доїхати до якої зупинки. Якщо ви вибираєте конкретний маршрут, зазвичай перший він найкоротший буде, найактуальніший. Тобто в даному випадку от ми, наприклад, натиснули е, значок, е, ми їдемо автомобілем сорок хвилин, е, і потім сідаємо на якийсь корабель, допливаємо, ну і так далі. По-, показує навіть повністю, скільки нам пішки пройти, там чотири хвилини і так далі. Ну, зараз я в такій локації, що, звичайно, тут інфраструктура не настільки розвинута і, звичайно, тут не покаже там всіх автобусів. Якщо ви в великому місті знаходитесь, то це буде набагато простіше вам. І можете так поекспериментувати, попробувати. Як хочете пішки пройти, вам буде показано пішки, якщо це недалека локація. От крапочками ви собі йдете, включили, і воно буде показувати автоматично ті ділянки, які ви пройшли, вони будуть сірими, а синім ті, які будуть відповідно попереду вас. Навігатор, якщо ви натискаєте «Почати» і включили всі дозволи до камери, до аудіо, то тоді, відповідно, вам буде підказувати, коли повернути направо, наліво, куди звернутися, скільки пройти метрів, де буде поворот. Хоча візуально ви можете також перелистати і подивитися детальну інформацію, деякі повороти, навіть деякими фотографіями. Фотографією дуже зручно користуватися, коли ви не знаєте локацію, наприклад, вам потрібно якусь будівлю знайти, ви можете її переглянути візуально, і потім, коли вже будете на місці, щоб легше зорієнтуватися, де саме той будинок, який вам потрібен. Е, значить, наступне, особливо важливо для автомобілістів, коли ви подорожуєте, то тоді вам потрібно буде час від часу десь знаходити заправку. І дуже класний лайфхак, який навіть мені не, не розказав мій е, хороший друг-дальнобійник, про те, що на трасах, ну, зокрема, я помітив це в Німеччині, на трасі дуже багато заправок е, зустрічається, але на них е, суттєво підвищена ціна на паливо. Тобто, е, умовно кажучи, якщо на трасі я бачив заправки по два двадцять п'ять євро, то якщо ви з'їжджаєте з траси буквально там триста-чотириста метрів, то ви можете знайти заправку, на, на якій я, наприклад, заправився Не два двадцять п'ять, а по один шістдесят чотири євро. Ну, тобто, розумієте колосальну різницю, яку ви можете зекономити. І, звичайно, тут заправляються всі до повного баку, тому що ти не знаєш, де буде наступна заправка. Перші рази, коли я їхав, звичайно, заправлявся по тій ціні, яка була. Але потім, зрозумівши цю систему, що на окраїні, якщо від'їхати трошки з траси, то можна заправитися дешевше. Тепер що до функцій, які тут ще можна використовувати і корисні. Звичайно, найголовніше я вже вам розказав. Але крім того, ви можете, наприклад, знаходити різні локації, різні магазини, просто прописуєте зверху. Найефективніше це буде, якщо ви будете перекладати на ту мову, в якій ви країні знаходитеся. Ну, тобто в Італії це на італійську мову. Ну, наприклад, умовно кажучи, вам потрібно взуття купити. Ви просто вводите, от я, бачите, українською мовою прописав взуття, і взуттєві магазини вам позначили. Ви дивитеся в своїй локації, можете зблизити і шукати в цій області, натиснути. І тоді вам буде більш-менш знаходити в цій області. Зараз я в курортному містечку і, звичайно, тут взуття, взуттєвих таких магазинів немає. Якщо ми візьмемо там Неаполь, бачите, мені вже декілька варіантів воно е, запропонувало. Шукати ще раз натискаю, воно може ще більше. Отаким не, нескладним, е, е, скажімо, е, пунктами ви можете, в принципі, легко орієнтуватися в будь-якій місцевості, доїхати з одної точки в іншу. І сама крута фішка, яку не знає дуже багато людей. За це я хочу, щоб ви поставили обов'язково лайк. Багато хто не вміє поділитися локацією. Тобто, що для цього потрібно? Ви просто натискаєте, де ви знаходитесь, і можете, звичайно, затиснути клавішу. От, наприклад, я тут зараз знаходжусь, затиснути і зробити шпильку, і таким чином зробити поділитися. От, але я рекомендую наступним чином робити, тому що не у всіх, наприклад, Android, а воно не завжди е, правильно відображається. Ви просто дублюєте, от, наприклад, натискаєте на найближчу локацію, яка відображається на карті, тобто конкретне місце, дивитеся детально описання до неї і копіюєте адресу. От це просто треба затиснути, і воно скопіювало, іменно затиснути на адресу. Ви вставляєте в меседжер або інший там смс-ку, як хочете. Простіший шлях, ви натискаєте «Поділитися», і тоді у вас вискакують різні варіанти, точніше через Viber, Telegram, пошту. І ще одна фішка – це зберегти локацію. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, там відвідати пізніше, дивитеся на карти, позначаєте, можете свій варіант, якийсь новий список Натиснути «Створити». Так само позначаєте і потім, наприклад, я от позначив зірочкою. І якщо я там в загальному десь орієнтуюся, що це в Італії, але не знаю де точно, воно буде, бачите, на карті позначатися зірочкою. Ось, в принципі, на цьому, е, мабуть, все. Не хочу затягувати відео. Якщо якісь ще питання або вас цікавлять цікаві новини, в наступному разу, наступного разу я планую зняти, як користуватися програмами BlaBlaCar, якою там подорожувати. Отож, підписуйтесь на канал, ставте лайки і буде ще багато чого цікавого. На цьому на сьогодні все. Всіх вітаю, чекаю на своєму каналі. Підписуйтесь, буду завжди радий і відповісти на ваші коментарі і запитання. Всім пока-пока.